Ми пропрацювали все разом більше 50 років. Це наше життя і це наше оточення, що нас оточило, ми передавали. І він на все реагував от таким чином, своїми роботами. Дуже складно, муки творчества він отримував, але він був щасливою людиною.
Твори Віталія опираються на світове мистецтво, на світову класику, скажімо, Сізіфів труд, сучасним подіям присвячене Авель і Каїн, ніби таке давня легенда, але він передає сьогодення наше. Тому він для мене такий близький не тільки як художник, а й ще як і мислитель.